Світлі, посміхаючі обличчя. І наша тема сьогодні – відпочинок. Ми це обсуждали за столом, за чаєм. Кожен розповідав це. І я хочу від... розповісти невелике своє свідчення е, життя, яке теж по темі відпочинок. Зараз я віруючий в Бога, але колись я був невіруючий. Я відпочивав, як е, багато хто, може, з вас раніше відпочивав, а може і зараз відпочиває. В миру як відпочивають. Е, курив, випивав, мені було добре в компанії. І е, споминаю таке, що коли було там сімнадцять років, то мене пригласили на свадьбу. Теж випивка, компанія, все так шикарно. Дуже добрий такий відпочинок був, три дня гуляли. О, потім е, три дня відходив, голова така. І до тридцяти п'яти років я, не знаючи Бога, жив, е, відпочивав, друзі, компанія. Потроху почав ще, коли був подростком, почав випивати. І так потихоньку почав. Спочатку, спочатку було все добре. Мог випити, мог пошутити, мог в компанії, душа компанії. Але потім рік за роком, перша проблема була, коли я працював, получав зарплату, гуляв весь цех. А Давид потім місяць без зарплати. Але <laughs> друг, компанія, друг, друже, все добре. Да. О. Потім за цим, за, за випивкою, за алкоголем пішов, був і наркотик. О. Плотно до тридцяти років я вже так добряче сидів на стакані і, бувало, міняв алкоголь на наркотик. Е, розкажу такий е, відпочинок в кавичках. Е, пив неділю, компанія, друзі, бухали так, що не дай Боже. Вже надоїло, вже не лізло, алкоголь не ліз. Е, друзі кажуть, поїхали. Е, ми тебе, каже, вилічимо трохи. Ну, я знав, я цим... Поїхали, хто знає, що таке винт, винта вмазав, вколовся, раз, все, алкоголь сняло, недільної п'янки нема, як трезвий ходиш. Наркотик.
О, далі пить почав. Почав пити, пити, другий, третій день після того. І потім епілепсія схватила, упав, друзі в шокі. І коли я почав далі так практикувати, виходити з алкоголя до наркотиків, вони зі мною вже не хотіли пити, кажуть, ну тебе в баню, помреш тут, а нам потім міліція буде таскати туди, той в розискі, той там, нащо, каже, нам це, це треба. О. І дійшов до тридцяти п'яти років, я е, е, женився був, о, в мене була жінка, але вона теж була залежна, померла е, від е, алкоголю. І в тридцять п'ять років я був уже кончений алкоголік, наркоман. Уже <clears throat> там, де я проживав, поліція шукала, колишні собутильники когось кинув, десь щось там за бутилку шукали. Дома не батько, не брат мене не хотіли вже бачити. Ну, батько каже, прийдеш, будеш тут красти або оце, приводити друзів, каже, я тебе посажу. О, ну, він був, батько в мене бригадиром на заводі, не пив, ну, люди його поважали, йому такий син не треба було. Ну. І де я тільки не бродив, де мене тільки не носили, до тридцяти п'яти років, я вже в тридцять п'ять років е, був уже все на е, дні життя. І мені до цього казали колись за ребцентр, кажуть, Давид, ребцентр є, цей, туди, може поїдеш там. Ні, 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 який ребцентр, це не для мене, я сам можу, я сам контролюю, я сам барин свого життя, так і далі, все. Але прийшов час, коли я повню, е, лежав уже після очередного віддиха, прийшов додому через дві неділі, лежав, відходив, виповз до себе на кухню, вилив відро води на себе, бо піднятися не мог. Брат проходив, кажу, позвони, будь ласка, там тому чоловіку, який мені за ребцентр казав. І він добре, каже, позвоню. Набрав, каже, так і так, це від того, сюди. О, я, і мене, <clears throat> що запитали мене, конченого алкоголіка, кажуть, а в який ти ребцентр хочеш? Я думаю, господи, ще, ще й вибори якісь дають. Я думав, там приїхали, посадили воронок і повезли на ребцентр. Думаю, я думаю, ще й вибор дають такий, слава Богу. Ну, думаю, е, кажу, да мені куди-небудь подальше, бо всі шукають, всі це, <laughs> що робити? О, ну добре, каже, в Чернігівське поїдеш, в Чернігів. Та мені, кажу, хоч на край світа, ну, тому що, кажу, я вже й жити не можу. О, до Бога питався, там православну ходив, свічки там за те, за се ставив, але, кажу, і жити не можу, і, і, і ну, померти, ну, Руки наложити на себе, ну, теж якось так не, думаю, не те. О, думаю, може буде все-таки шанс, о, в мене, о, перед тим дзвінком. Да? І да, Бог дав шанс. І мене відправили до ребцентра. Був на ребцентрі, два роки аж був там і реабілітацію пройшов, потім е, залишився там допомагати ж такі. Ну, ребцентр – це алко для наркозависимых і лиц, освободившихся с мест лишения свободы. О, слава Богу. О, і Бог, от, яке у мене було раніше, е, раніше, яке було у мене відпочинок. Отакий відпочинок, і я довідпочивався до того, що все, життя було е, спите, сколене і так далі. О, отакий в мене був відпочинок. Але коли я познав, ну, прийшов на центр, мені розказали за Бога, мені зачитали одне місто з Біблії. Прийдіть до мене усі стружденні та обтяжені, а я вас заспокою. Я кажу, та яке ж це, ну, куди заспокою? У мене там кредити, там це, півроку пройшло вже, відійшов, вже хочеться і робити, і ти там, і те, і се, треба діла рішати, там з тими миритися, з тими туди. Мені кажуть, успоко... заспокійся, шукай Бога, шукай Бога, проси Бога, і Він тобі допоможе. Я почав так робити, почав так робити, не дуже хотілося, не дуже цей, ну дуже важливо чути тих людей. О, я себе не, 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 не возвишую над другими, я без Бога я нуль, ніхто зовсім. Але дуже важливо чути тих людей, які були в торбі, і Бог дав їм, звільнив їх, і вони розказують, от як ми, як Юра, да, ми розказуємо, що так і так жили, але Господь нас освободив, і зараз у нас є сім'ї, є діти. Да. О. Тому пройшов я ребцентр, і слава Богу, і досі, ну, служу Богу, е, займаюся евангелізацією, е, як кажуть, по мірі своїх сил. І тут таке, було таке питання, який ваш на найкращий віддих, е, відпочинок? Я е, приїхав на ребцентр у дві тисячі п'ятнадцятому літом, в кінці літа, о, а двадцять шостого в кінці осені у мене день народження. І для мене це було, коли е, хлопці, тридцять чоловік, накрили стіл, спекли самі торт, і Давид, з днем народження. Я сидів, я, ну, мене аж, знаєте, аж на сльозу пробивало так. Я думав, що я вже нікому не потрібний, а тут такі ж люди, як і я, ще й поздоровляють з днем народження, бажають там щастя, здоров'я, без алкоголю. Це перший був, ну, мій день народження такий з, з дитинства, мабуть, ну, трезвий. О. І ото в мене був такий відпочинок, день народження мій дійсно був. О.
І з Богом так і йду по життю. Так і йду по життю. Дякую йому велике. І хочу сказати, що вихід є. Вихід є. Вихід – це в Богі. Вихід – це, як сказано в Писанні, е, приходить до Бога і всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. О, раніше ще я думав, як? Спокій це, це так, коли гроші є, все є, все чисто, все на мазі, все, всі друзі, це. Але життя показало, що це не так. Відпочинок – це в Господі, відпочинок в тому, що Бог дає відпочинок і Бог дає те, що не своїми силами, не своїми руками, не своїми талантами в миру ми не змогли це отримати. Те, що дає мир, те, що дає алкоголь або наркотики, друзі, ви знаєте, це на деякий час, потім опять треба похмелятись, опять треба. І пішло, поїхало, опять на круги своя все. Тому слава Богу за Його е, звільнення, слава Богу за Його мир і за Його, Боже, за Богу слава, за Його відпочинок, який кожному Він дає із нас. І завжди в будь-якій е, життєвій ситуації, яка б вона не критично не казалась, є вихід. Вихід – це Бог. А ми, е, Божі е, служителі, е, завжди готові допомогти, протягнути руку помічі і підсказати. Тому що це наше життя, ми залишили те, щоб служити Богові, служити людям. Без цього, ну, ніяк, ніяк, друзі. Слава Богу за все. І слава Богу за кожного з вас, хто прийшов сюди. Дякую вам всім.
Зараз.